Всім вітанечко, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про E п'ятдесят M. Чи варто качати у дві тисячі двадцять п'ятому році, але спочатку поговоримо про обладнання, спорядження, боєзапас, навички екіпажу, польову модернізацію та загальні характеристики танку, після чого зіграємо три бої і е, зробимо висновки і поставимо оцінку від одного до десяти, де один чотири не актуальний танк, п'ять сім можна качати, ну і звісно ж вісім десять варто качати актуальний танчик. Тож, погнали. Спорядження і обладнання. Трофейне загортування, трофейний досилач, трофейна турбінка. Плюс настанова без різких рухів. Далі спорядження: велика ремка, велика аптечка та допайок. І найцікавіше тут це у нас є боєзапас. Головні, головні снарядики це у нас є підкалібри. триста дев'яносто у нас середньої шкоди за один постріл. двісті сімдесят пробиття, доволі хороше пробиття під колом. тисяча п'ятсот швидкість польоту, це взагалі супер. Середня шкода кумулятивом також триста дев'яносто, середнє пробиття броні триста тридцять. Вистачає, але не у всіх випадках. Далі швидкість польоту тисяча двісті, але летить дуже-дуже швидко. Фугас тут шістдесят міліметрів пробиття, тисяча двісті летить також швидко і п'ятсот десять у нас середньої шкоди. Ось такі у нас снарядики тут йде. Далі погнали, дивимося на рахунок навичок екіпажу. Братерство, ремонт, гострий зір, експериментальні умови, координація та практичність. Сюди я качаю, але якщо ви будете грати в більшості на другій лінії, ви любите грати так, то беріть сюди маскування в останній слот. Більше казати не буду. Останній слот ви собі берете маскування. Далі. Навідник. Братерство, ремонт, план обертання башти, майстер зброяр, швидке зведення, я буду брати снайпера сюди останнім. Далі механік водій, братерство, ремонт, плавний хід, майстер тарану, машина нормально бере і тараниться, король бездоріжжя та знавець двигунів сюди. Далі радист, братерство, ремонт, радіоперехоплення, пожежогасіння, пліч опліч і сюди останнім я вкачую маскування. Заряджаючий, братерство, ремонт, інтуїція, відчайдушний, поліпшена боєукладка та ближній бій. Добренько. Про це ми поговорили. Зараз йдемо, поговоримо на рахунок польової модернізації. Себе ми виключаємо, щоб ви краще бачили польову модернізацію. І погнали. Перше. Легкосплавні вузли кріплення. Плюс чотири до швидкості повороту шасі, плюс чотири до швидкості повороту башти.
Угу. Далі. Плаваючий приціл. Мінус два до розміру кола зведення. Потім плюс два кілометри назад і плюс п'ять до швидкості ремонту шасі. Далі беремо плюс два до запасу міцності машини. І останнім ми беремо укріплені з'єднання, яке дає нам плюс до шкоди тараном. На цю машину це потрібно. І у нас буде дві тисячі триста сімдесят у нас ем, саме Х П. Добре, і йдемо дивитися загальні характеристики танку, які у нас є. Погнали. У нас вийшло вогняна міць триста дев'яносто чотири, двісті сімдесят три середнє пробиття броні, сім п'ятдесят чотири час заряджання гармати, тридцять п'ять п'ятдесят шість швидкість горизонтального пересування прицілу, що доволі хорошим показником є, мінус вісім плюс двадцять супер, один вісімдесят чотири час зведення, нуль двадцять шість розкиду, три тисячі сто тридцять п'ять середньої шкоди в хвилину. На рахунок живучості дві тисячі двісті вісімдесят зараз у нас є міцність, бронювання двісті, двісті двадцять впередом, двісті п'ятдесят, триста можна зробити, якщо кути робити, чотириста кути. Башта двісті п'ятдесят, триста сімдесят, лючок сто тридцять, є такі ще вушка по шістдесят міліметрів броня. Тут вісімдесят два, сто вісімдесят, вісімдесят п'ять, соточка, вісімдесят п'ять. Тобто броня є, але не всюди. Далі. Ем, рухливість шістдесят п'ять вперед, двадцять три назад, двадцять один, шістдесят сім питома потужність. Доволі швидко, шістдесят два і шість маса, п'ятдесят один швидкість повороту шасі. Непогано. Маскування дванадцять вісімдесят шість, огляд чотириста п'ятдесят два. Ось такі характеристики в нас є. Погнали, зіграємо на даному танку три бої. І будемо, звісно, вже робити висновки, чи варто качати даний танчик у дві тисячі двадцять п'ятому році. Погнали. Перший бій студзянки. З восьмим рівнем артилерія присутня. Окей. Окей, окей. дев'яносто два. Я буду їхати до важких танків, швидше за все. Грати там.
Наша ЛТ що? Лораш по центру, ясненько. Та нахер. Добре є. Цікаво, як я тут свічуся. М, Семірка приїхала. Давай, давай. Тут, до речі, якщо не помиляюся, в сімірки підкол голда. Окей, танканув. Ну, в чоку я його можу бити. Чому я так виїжджаю? Бо я тут роблю кут триста з чимось, так? Як я казав, у мене тут є цей горб, який мене захищає. Треба, щоб пробій прокнув. А куди це полетіло? Бо я в стик полетіло. Ай-яй-яй. Перевернув.
Там, думаю, Мінотавр справиться з ним. А, тут завершення бою, до речі, вже. Живем. Канул. Добре. Добре. Гарно розіграли, в принципі, гарно танкували Йосипа, він не попадав. Ну і наша тіма виграла низ. Пропушила. Але показники в цьому бою гарні. Добре. Добре, добре, добре. Погнали далі, ще два боя. Будемо робити висновки в цьому танчику. Окей, окей. Добре. Ласвіль, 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 Ласвіль. Вірти. Вверх-вниз, вверх-вниз. Вверх. два сім сім, два сім сім і сім. Угу. У нас кінь є сім два. Угу, угу, угу. Ясненько, погнали. Звісно, що ще не буду грати. С два сюди їде, суперкінь сюди їде, об'єкт сюди їде, окей. Доїдеш.
Заїхали. Ну, що це таке? Дуже гарна позиція до два сім сім. Рахунок цієї гриля, ДВВ. Може там стояти. Бачат там стоїть. Грилька. Ну що це таке? Чому в мене не прийшло пробій по грильці? Кавенів не вистачає, хоча позиція тут хороша. Леопард є ще. Хм, чого я тут я не можу нормально заїхати? Бачатик. Давай, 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 треба встигнути вбити до КД. Та є. Дед.
Як він не пробив? Як він тут не пробив? Доволі цікаво. Але добре. три тисячі двісті. Окей, чекаємо завершення бою і будемо грати останній бій. Так, бій завершився. три тисячі двісті тридцять сім шкоди, три фрага, три триста в нас е, асистику. Окей, погнало останній бій. Будемо робити висновки по E п'ятдесят M. Поки що у нас є два бої чотири тисячі тридцять три середньої шкоди. Останній бій буде на тундрі з десятками, дві артилерії присутні. три ВТ, багато СТ, бабаха, ДБВшка, бабаха, Мінотавра. Зрозуміло. А тут буде боротьба за гору, швидше за все. Хто буде королем гори. Ну, постараємося реалізувати цей танчик, щоб зробити чотири ка плюс. Погнали. Я беру вже на горі. Канули бабаху. Пощастило. Пощастило, що я танканув бабаху. Ззаді у нас ей ем ікс тридцять бе. Погнали, зробимо йому е, сюрприз у вигляді тарану. Ти ж зрозумієш, що зараз буде вісімсот таран.
М-м- можливо, не добре. Ми повертаємося назад на, на це, на гору. Бачимо, що там типу раші вже гору. Буду забирати гору. Бо їх тут трошки більше. Мінотавра, Рінчерон та Бабаха. Ем, так. Але ми їдемо сюди аж. Так, щоб стати. Мінусуємо типа на Лео. Не робив ніяких кроків гарних. Йдемо сюди. Дальше семірка. Дальше Паттон. А, як не пробиття. Блін, це, це було критично, і мав пробивати би його. І зараз я б мав би його добирати. Ха! Секунду! Що це таке? Живучий Паттон. Реально живучий Паттон. Ти хочеш зі мною таранитися? Давай. два хп. Ну як? Ну як два хп? Ну як, бляха-муха, не пробити цього Паттона? Везучий капець він. А добре. Ось такі бої були три. На Є сотому. Це Є сотому. <laughs> Е п'ятдесят М. Зараз будемо е, чекати, поки танчик вийде з бою. Що тут відбувається, капець. Ну, ми мали вбивати Паттона, ми мали вбивати сімірку. І мали ще там бадатися з Мінотавриком, з Ріночеронтом, коротше, з, з тою пачкою ще. Але в мене два постріла по Паттону просто полетіли фіг зна куди. Ну, це рандом, знаєте. Хоча є нуль двадцять шість чи нуль двадцять п'ять розкиду. Полетіло в ЛД, цілився в ен ел де. Канопер тут є ще, але це поразка. Ми програємо на більше як три тисячі хп. Треба було би, можливо, першим ділом вбити шістдесят ТП. Але тут ще ДБВшка дає підпали, це вже не виграється. Це вже не виграється. Добре. І бої.
Шорт, от що. Думав померти чи що. Ну окей. Ось такий буде бій, останні чотири тисячі сорок дві шкоди. Але можна було би тут краще зіграти. Можна. Не повезло. Добре. Погнали дивитися, що у нас вийшло за три бої, робити висновок. Але спочатку я хочу подивитися, куди я патент не пробив. Так, третій бій поразка на тундрі. Погнали перегляд влучань. О, по ворогу. Угу, угу. Зрозуміло. Добре. Тож, у нас три бої. Тож, у нас три бої. дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят шість рейтинг ВТРу, чотири тисячі тридцять шість середньої шкоди, п'ятсот тридцять вісім середньої допомоги. Так, вийшло ось так, вийшли ось такі бої у нас. В принципі, непогано. Непогано. І ми йдемо е, оцінювати дану машину е, по десятибальній системі. Погнали. Переходимо до оцінювання. Гармата мені подобається. триста дев'яносто середньої шкоди, тисяча п'ятсот підкол летить, тисяча двісті кумулятив, триста тридцять пробиття, норм, один бал. Комфортність стрільби. Даємо тут все ж таки півбала, стабілізація тут хромає. КВН один бал, значить, все ж таки даємо, мінус вісім плюс двадцять, як я казав. Рухливість, машина дуже швидко обертається на місці, башта обертається. Тож сюди даємо все ж таки ще один бал, три з половиною. Живучості ХП багато, тисяча двісті з польовушкою прокачаною буде дві тисячі чотириста. Тому тут четвертий бал, чотири з половиною. Броня, тут вона є і немає, то тут ми даємо півбала. Можна танканути щось, можна щось і не танканути. Тут є в нас вже п'ять балів. Потім потужність, все ж таки, як би не було, набирає він своїх шістдесят п'ять доволі довго. Я не знаю, чому так, але е, саме як їде вперед, танчик, та, то набирає він довго. Свою шістдесят п'ять максималочку, я так за ці бої це побачив. Тут півбала. Тобто це є в нас вже п'ять з половиною бал. Маскування тут немає. Огляд є один бал, це шість з половиною бала. Реалізація або фановість. На рахунок реалізації, от що-що, а реалізувати танк доволі складно.
Виходить, все ж таки потрібно розуміти, що у вас немає запасу ХП як в ВТ, і якщо ви даєте один постріл, так, то у вас всього чотириста шкоди. Наприклад, якщо ви когось танкуєте, у вас е, все ж таки кадешка швид, ну, не така швидка, як в СТ-шок, так. Наприклад, всі, е, всі СТ-шки е, об'єкт сто сорок, е, СТБшки, УДИСи, вони будуть швидше кадешці, як ви, і це вам мінус, бо ви не зможете їх нормально вицілити, як вони вже заїдуть вперед. Фановість машини, до речі, тут можна включати, оскільки можна брати Єпіся і СС-очки, наприклад, так, і потім їхати та <laughs> втаранити когось на дві тисячі, ну це так. Тому все ж таки при реалізації цієї фановості та реалізації саме машини тут даємо півбала. Друзі, півбала даємо, бо тяжко реалізувати, тяжко фановість зробити. Тут треба е, зловити когось на, на спуску вниз, наприклад, так само от я е, взяв iMix, так? Ем, все ж таки зловив. Але в більшості випадках, ну, я не таранив так набагато там. Ушку таранив на пару хп, два сім сім таранив на, на два чи три хп. Це таке. А от ей ем ікс ми на вісімсот таранили, але потрібно було шукати цього, цього все ж таки шкоди. Тому даний танчик у нас є сім з десяти. Все ж таки більше е, можна качати, ніж неактуальний танк. Тому, надіюся, вам оцінка сподобалася. Так, з цього танчику. Якщо не сподобалося і ви хочете сказати, що танчик кращий або гірший, можете написати це в коментарях, обов'язково прочитаємо та будемо дискутувати з вами. Тож, всім дякую за перегляд, дякую вам за вподобайки, за підтримочку і, звісно ж, до наступних відео по World of Tanks. Всім чао, всім бувайте!